Вітаю, ви на каналі OBOZ LIFE, і мене звати Олена Ковальова, і сьогодні у студії у нас новий гість, дворушник Дмитро Войт. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, вітаю глядачів.
Дякую, що прийшли. Сьогодні тема нашого ефіру така, знаєте, специфічна, але дуже-дуже актуальна, особливо в наш час. Це зглази, порчі, прокльони. Всі про це говорять, всі знають, що у мене там порча, може мені хтось поробив, хтось іще. Скажіть, по-перше, як зрозуміти, що на тобі є якась темна сила, якесь прокляття, якась порча, якийсь зглаз? Як це зрозуміти?
Давайте почнемо з того, що багато людей самі себе накручують в цьому, надивившись таких програм касательно магії та іншого. І якщо щось в житті не клеїться або йде не так, вони зразу починають собі представляти <laughs> якісь магічні атаки на них і так далі, і так далі. Первоначально людина завжди должна відчувати те, що з неї трапляється, по-перше, це в її голові. Тобто це страхи, відчуття тривоги, депресії, тобто пропадає апетит, тобто відчуття перебування когось поряд, особливо вночі. Також далі йде, відображається по фізичному здоров'ю. Ну, це може стосуватись любого органу людини і так далі, і так далі. Але я завжди рекомендую спочатку пройти лікування або діагностику в лікарні, а потім, якщо вже там не виявлено діагноз, не встановлено чіткий, але або не допомагає лікування, то тоді ви дійсно можете продіагностуватись у практика магії. Но скажу вам відверто, по шкалі 100%, як правило, магія – це 30-35% максимум. Все остальне людина сама себе надумає і <laughs> таким чином вона прицеплює собі куча болячок, проблем і так далі.
Угу. Скажіть, Дмитро, а як відрізнити, да, що на тобі, порча чи зглаз? Чим вони відрізняються?
Дивіться, зглаз – це менше зло, чим порча. Тобто зглаз, як правило, це проблема теж, яка, як правило, б'є по психологічному характеру людини, але вона проходяща, і це може длитися місяць, два або три максимум. Потім все стає на свої місця. Якщо це конкретна порча, а вся порча, вона націлена на пробить даби фізичне здоров'я самої людини. Як правило, порчі просто так не роблять, це помста. Зглаз – це завість, порча – це помста. І, як правило, ця помста іде, дуже часто стосується кохання або відносин між людьми. Тобто або коханка, або жінка, або чоловік роблять помсту.
І б'ють по чому? По органам нижнього таза. Тобто, якщо з'являється проблема не відкіля, именно в тих місцях, да, то есть, опять же, ті ж самі депресії, ті ж самі проблеми зі сном, пропадає апетит, то есть втрата вашої ваги і так далі, і так далі. Якщо, опять же, не встановили врачі конкретно характер цієї хвороби, то велика ймовірність, що у вас саме порча.
Угу. А що тоді означає прокляття? Що це таке і навіщо тоді його роблять? Чи можемо ми його відчувати?
Дуже рідко зустрічається, практично не зустрічається. Опять більше надумано самою людиною. Прокляття робиться тільки у випадках, коли вже пострадали серйозно люди. Тобто це пов'язано, як правило, з літальними наслідками або, ну, конкретно зі смертю людини. Я вам скажу так, наприклад, їхала машина, збила дитину. Тобто людина заможна, вирішила питання. Таке буває, це дійсно був такий случай. Осталась безнаказаною. Мати в сильному емоціональному стресі просто зробила цей посил, тобто хаяла, тобто, от, розумієте, людину максимально хотіла зацепити, тобто завжди оці думки, помста, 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 таким чином вона її проклинає. Це правда, це дійсно правда. Після та жінка, бо це був цей случай років 10 тому назад, після та жінка, в неї розвалилось життя, вона так і не мала дітей і так далі, та, яка винувачена була в цьому ДТП і так далі. Тобто це йде прокляття. Як воно знімається? Як правило, прокляття вони не обробляються, тобто не знімаються. І йде определений час, поки самі вищі сили, так, як ми кажемо, його людина не відпрацює або її наступні покоління.
Угу, отак от, цікаво.
Так.
Скажіть, мені завжди було цікаво, наприклад, коли людина, да, наприклад, на людину роблять зглаз, умовно, порчу, прокляття, чи зачіпає її ближче оточення також, зокрема, чи лише на людину, кому це роблять?
Якщо є діти, не маленькі діти, то так. Особливо це касається мати, якої зв'язок з маленькою дитиною, така тонка енергетична лінія. Самі розумієте, що матір, вона відчуває свою дитину і на великому розстоянні, що щось може трапитись. Ну, то, знаєте, кажуть, серце неспокійне. Тобто, якщо конкретно це стосується мати або навіть батька, то часто і від цього отримають і діти.
Так.
То тоді я і кажу, що якщо чистити, то знімати цю магічну деструктивну програму, то краще вже чистити всіх найближчих родственників, ну, родичів.
Угу. Якраз саме про її знімати. Як захистити себе від, по-перше, від зглазу? Що треба зробити?
Розумієте, хто чим користується? Якісь кулони, якісь амулети і так далі, і так далі. Але це все постільки, знаєте, кажуть, трохи вилами по воді, я завжди кажу. Саме перше – це ваша конкретна енергетика. Тобто всі люди різні, самі різні. Хтось вразливий, хтось менш вразливий, когось практично не проб'єш. Тобто первично це енергетика самої людини. А далі вже йдуть допоміжні такі засоби, як захисти різні, тобто, опять же, ті ж самі амулети, якісь косточки, ну, хто чим користується. Тобто, як правило, будь-який захист, він повинен бути многогранним. Тобто, як, наприклад, побачите, от солдат, у нього є каска, і бронежилет, наколінники, тобто многогранна защита. Чим більше цього буде, тим краще ви будете від цього захищені.
Це саме стосується і порчі, і інших, так?
Так, але порчу треба заслужити, повірте мені. Просто так порчі направо-наліво не роздаються. Порча – це конкретно магічне дійство, а зглазити можна кожна людина. Зависть така штука, ви самі розумієте, її ніхто не відміняв.
Да, це правда. А скажіть, якщо, наприклад, людина, да, це помста, як ви кажете, вона хоче помститися, зробити цій людині порчу. Якщо людина, наприклад, інша не винна, да, в тому, що в чому її підозрюють, ніколи, да, якщо це не по справедливості, порча пристане до тебе чи ні?
Не ляже, не по справедливості. Ні.
Ніколи.
Ніколи. Не по справедливості. Це максимум, що це може бути, якщо скидують якісь такі погрозливі фото або так далі, це психологічна атака. Це максимум. Але, повірте мені, цього теж іноді хватає достатньо. Люди теж самі підклади, де там щось розбите яєчко біля двері, люди падають в обморок від цього. Хоча там просто це було зроблено для того, щоб налякати візуально людину і все.
Мгм. Скажіть, і наостанок, от від вас топ-3 найпоширеніших міфи про зглази, про порчі, про прокляття, які ви хочете розвінчувати прямо просто тут і зараз для наших глядачів.
Ну, по-перше, не вірте нікому, що на вас це є. Тобто завжди користуйтесь раціональним мисленням, да? Тобто все перевірте, все вдумайте. Порчу треба, а ще раз кажу, заслужити. Тобто подумайте, кому ви що зробили, хто це міг. Тобто, якщо у вас якийсь там треугольник, якісь зв'язки по бізнес-партнерству і так далі, і так далі, якщо дійсно трапилась дуже серйозна проблема, то це може бути. А з ніоткуда воно не прилітає, розумієте? Большинство практиків людей є такі, дійсно, що пользуються цим, да, кажуть, як шарлатани і так далі, і так далі. Надумано вам накидують, можна сказати, на вуха, і ви в це вірите. Так що порча це, опять я скажу, 30-35% со 100. Зглаз, да, він буває, але це стосується, як правило, зглазу, це заможніх людей, люди, які вдачливі, або їхніх дітей. Бо, самі розумієте, зглази, вони навіть робляться Не цілісно, тобто людина просто подумає, ну, нема такого, що є у вас. Або, наприклад, жінка, яка не може завагітнити, побачила, що у її подруги є прекрасні діти. Тобто, і вона якби не хотіла і не розуміє цього, але на енергетичному такому уровні вона може вразити цю дитину. Так що саме часто це зглази. Порч – це вже більш-менш, а родові прокляття, можна так сказати, забудьте про це практично поняття, тому що вас більше це будуть лякати і на цьому мати просто на вас гроші і все. А знімати його ніхто не зніме.
Скажіть наостанок, чи правда, що соллю, да, сіллю можна відкликати від себе зглаз?
Це насправді так, є обряди, які користуються солью, але воно поверхневе. Тобто, опять, це якраз касається цих зглазів. Да, є такі обряди, коли ти на сковородці вижарюєш соль, тобто кажеш определенні слова обрядові, там малюєш хрестики і так далі, там переміжку йде з фотографіями, потім йдуть отливки, після, да, це знімається, це відноситься к деревенському колдовству, це уровень бабушек, дедушек, які це практикують, зглаз, будь ласка, переляк, будь ласка, но не порчу.
Дякую вам, Дмитро, за таке детальне пояснення і для мене, і, зокрема, для наших глядачів. Побачимось в наступних випусках.
Добре, дякую вам, до побачення.